Мої вітання усім, хто зайшов на мій канал.
Показую, що сьогодні я буду готувати собі на мій інтервальний обід. І так, тут в мультиварці в мене стебла селери, фасоль стручкова, вона була заморожена в мене, брюссельська капуста теж була заморожена. На дно я налила трошечки водички і просто-просто це не буде варитися, а просто, знаєте, так якби пройде паром. Ще поверх я викладу, може, знаєте, не поєднується, але разом приготується. В мене отакий шмат риби червоної, яка називається як? А? Я завжди казала сьомга. Ні, це не сьомга, це лосось. Тому що мені Андрій сказав, що тут не водиться сьомга. І мене ніхто-ніхто не виправив. Ну, можливо, знаєте, на екрані не видно, як виглядає ця рибка. Отак трішечки спеціями. І тут вам видно, що кусочок, шматочок е, лежить масла вершкового. Це вже я коли взіб'ю в блендері суп свій, крем-суп, то я добавлю. Так, закрилась? Ні, щось неправильно я закрила. О, отак буде правильно. Все, включила, хай готується. А тим часом це не буде вся моя їжа. Я ще щось собі приготую. От ще що буде на мій інтервальний обід. Оливки, декілька черіків, трішечки цибулі, два огірочка, оріхи, два яйця і авокадо. З одної сторони щось таке було, знаєте, темне-темне, і я обрізала одну половинку. Приготувала, бачите, вершкове масло, це, що я вам показала. От.
Так що зараз з хвилини на хвилину будуть готові овочі, і я зіб'ю в блендері. Вже не буду показувати, як я взбиваю. Ще хочу вам похвастатись, подивіться, який в мене з'явився термос. Він такий, знаєте, алюміновий, легесенький. От, тому що тут люди не п'ють з пляшок тих пластмасових, а носять з собою чисту водичку просту в такому термосі. От. І він зберігає холод. Так що така у мене новинка. Вже приготувалася. Так. Вау! Показую вам. Ух, пара, пара знайшла. Бачите, зараз я рибку достану, а це остальне блендер і буду взбивати. Захотілося мені вам так близенько-близенько показати цей шматок риби. Його так наче, знаєте, трішечки розірвало. От. І тут просто подивіться, скільки там омега три жиру. Не знаю, чи камера покаже. От. Так що це справжня, справжня риба, виловлена в океані. Ви знаєте, що не така, як в нас, от я купляла скільки разів в Червонограді рибу червону і солила її, то коли отак, знаєте, промокувала після миття рибу, ці шматочки, я робила малосольну, то серветка була розового кольору. Тобто її десь в водойомах вирощують і перед тим, як продати, фарбують. Отак. А це натуральне. От, бачите, виклала брюссельська капуста, фасоля і селера. Трішечки водички. Зараз зіб'ю все в блендері. І отут ще хочу показати, я додала спеції. Ну, щоб був якийсь смак. Така маса вийшла. Така густа-густа, я вам скажу. Мішаю. Ну, масло то точно розтане. І я спробую на смак. Ви знаєте, отак на пару робити овочі. Це корисно дуже. Я ж зрозуміла вже по своєму здоров'ю. Так, пробую.
М, достатньо всього. Не буду я додавати більше нічого, ніяких спецій. Так, останній штрих, як кажуть, опа, прикрашу. О, подивіться, імпровізація. Друзі, така композиція, от такий в мене сьогодні інтервальний обід. Це не факт, що я це все з'їм, можливо, ще щось і лишу. Но рибу, яйця, оливки, авокадо, огірок, та все буду їсти, що буду казати. Так, і отак вийшло, що вперше в мене що не лишається такого крем-супу на слідуючий день. Завжди якби лишалося. Всім, мої дорогі, здоров'я і перемоги нашій рідній Україні! До нових зустрічей, до нових моїх відео!
Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментуйте. Це мені завжди дуже-дуже приємно.